Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 8 класу. В сьогоднішньому відео 15-та самостійна робота теорема Вієта, тема цієї самостійної роботи. В попередній самостійній роботі ми розглянули квадратні рівняння, формули для коренів квадратного рівняння. Відповідно, переглянути цю самостійну роботу ви можете у нас в плейлисті «Алгебра 8 клас» на каналі, на головній сторінці каналу. Давайте трошки згадаємо, що квадратне рівняння у нас має загальний вигляд ax квадрат плюс bx додати c дорівнює 0, де коефіцієнти а, b і c дійсні числа, і а не дорівнює 0. Тоді це квадратне рівняння, воно має або два розв'язків, або два однакових розв'язки, якщо дискримінант дорівнює 0, якщо дискримінант більше 0, два різних розв'язки, і якщо дискримінант менше 0, то жодного розв'язку. В сьогоднішній самостійній роботі ми розглянемо з вами поняття зведеного квадратного рівняння. Це буде квадратне рівняння, коли коефіцієнт а дорівнює одиниці. Тобто рівняння буде мати вигляд х квадрат додати bx додати c дорівнює 0. Це зведене квадратне рівняння. Зведене квадратне рівняння. І відповідно для рівнянь такого виду є теорема Вієта. Звучить вона наступним чином, що сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному члену. Тобто, якщо x1 і x2 корені цього квадратного рівняння, то їх сума буде дорівнювати другому коефіцієнту, тобто коефіцієнту b з протилежним знаком, отже мінус b, а добуток коренів рівняння x1 на x2 будуть дорівнювати вільному коефіцієнту c. Ось таким чином звучить теорема Вієта. І давайте тепер позастосовуємо цю теорему на практиці. Перше завдання. Укажіть суму і добуток коренів рівняння. Є у нас рівняння х квадрат додати 5х відняти 6 дорівнює 0. Перед х квадрат у нас коефіцієнт, дивіться, одиниця, оскільки одиниця помножити на х квадрат. Тобто маємо зведене квадратне рівняння. Для зведеного квадратного рівняння ми можемо застосувати теорему Вієта. Давайте коефіцієнти у нас що? А дорівнює одиниці, квадратне рівняння зведене, рівняння зведене, зведене. Коефіцієнт b дорівнює 5, коефіцієнт c, вільний член, дорівнює мінус 6. Ось тут головне, не втратити знаки. І тепер записуємо теорему Вієта для цього зведеного квадратного рівняння. Х1 додати х2, сума коренів дорівнює мінус b, тобто дорівнює мінус 5, оскільки b у нас коефіцієнт 5. А добуток х1 на х2 дорівнює вільному члену c, а він у нас мінус 6.
Тобто нам треба указати суму і добуток коренів цього квадратного рівняння, це буде числа мінус 5 і мінус 6. Мінус 5 і мінус 6 саме в такому порядку, бо дивіться, є під варіантом А мінус 6 і мінус 5, але у нас сказано суму і добуток. Сума мінус 5, добуток мінус 6, значить правильною відповіддю для першого завдання буде варіант відповіді Г. Саме в цьому варіанті відповіді записані числа мінус 5 і мінус 6 в такій послідовності. Наступне завдання. Наступне завдання друге. Друге завдання звучить так. Укажіть квадратне рівняння, корені якого дорівнюють мінус 5 і 4. Дивіться, у нас задано, що x1 дорівнює мінус 5, x2 дорівнює 4. Квадратне рівняння у нас буде вигляду якого х квадрат додати bx додати c дорівнює 0. Зведене квадратне рівняння. І ми повинні знайти коефіцієнти b і c, використовуючи теорему Вієта. Теорема Вієта у нас записана, це що сума коренів квадратів коренів рівняння дорівнює протилежному другому члену, тобто мінус b. Давайте так і запишемо. Сума коренів, тобто буде мінус 5 додати 4 дорівнює мінус b. А добуток коренів мінус 5 помножити на 4 дорівнює c. Це ми записали за теоремою Вієта. За теоремою Вієта. Ну і тепер зрозуміло, що мінус 5 додати 4. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. 5 відняти 4 буде одиниця. І ставимо знак мінус. Тобто у нас виходить, що мінус b дорівнює мінус 1. А це у нас дорівнює мінус 5 помножити на 4. Добуток різних за знаком чисел дасть нам число від'ємне. Мінус 5 помножити на 4 буде мінус 20. І у нас виходить, що мінус b дорівнює мінус одиниця, отже b буде дорівнювати одиниця, а c дорівнює мінус 20. І наше рівняння, зведене квадратне рівняння, запишеться у вигляді х квадрат додати 1 на х буде просто х, і додати c, а c у нас мінус 20, тобто буде відняти 20 дорівнює 0. Шукаємо такий запис серед варіантів відповіді. Ми бачимо, що такий запис записаний під варіантом відповіді Б. Тому правильна відповідь на друге завдання цієї самостійної роботи буде варіант відповіді Б. Йдемо далі. Наступне у нас завдання третє.
Третє завдання. Умова наступна. Не обчислюючи корені x1 і x2 квадратного рівняння, тобто у нас задано квадратне рівняння х квадрат додати 6х додати 4 дорівнює 0. Дивимося, коефіцієнт перед х квадрат одиниця, отже, це квадратне рівняння зведене, і ми до нього можемо застосувати теорему Вієта. І у нас тоді що виходить? B дорівнює 6, коефіцієнт другий, а c, вільний член, дорівнює 4. Тобто маємо зведене квадратне рівняння. Знайдіть значення виразу. Вираз у нас який? 5х1 помножити на х2, відняти 4 х1 додати х2. Тобто дивимося, в цьому виразі у нас що? У нас є добуток коренів квадратного рівняння і сума коренів квадратного рівняння. Це все те, що у нас є за теоремою Вієта. Тобто ми можемо знайти за теоремою Вієта добуток і суму, знаючи коефіцієнти квадратного рівняння, і потім знайти значення цього нашого виразу. Давайте ми позначимо вираз великою літерою А. А дорівнює ось такий у нас великий вираз. І тепер давайте що? Використаємо теорему Вієта. За теоремою Вієта, знову ж таки, згадуємо, як звучить теорема Вієта, що сума коренів квадратного рівняння дорівнює протилежному другому коефіцієнту, тобто буде дорівнювати мінус b, а у нас b 6, отже буде дорівнювати мінус 6. Тобто сума буде мінус 6, а добуток дорівнює вільному члену x1 на x2 дорівнює c, а коефіцієнт c у нас 4. Тобто вираз наш, шуканий вираз А, це буде що? 5 помножити. Добуток коренів у нас скільки? 4. Відняти. Далі у нас 4 множиться на що? На суму коренів. А сума коренів у нас ми знайшли мінус 6. Дорівнює. 5 на 4 буде 20. Мінус 4 помножити на мінус 6, добутку два від'ємних числа дадуть нам число додатнє, тобто буде додати 24. 20 додати 24 буде 44. І у відповідь до третього завдання ми записуємо знайдене наше значення виразу. Буде 44. Тобто, не знаходячи корені нашого вихідного рівняння, за теоремою Вієта ми знайшли їх суму і їх добуток, підставили вираз і знайшли значення виразу. Ось така буде відповідь до третього завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи – це четверте наше завдання. Знайдіть усі значення а, за яких відношення коренів рівняння х квадрат додати 3х мінус а дорівнює 0 дорівнює 2. Ось така умова. Ну, давайте у нас що є? Корінь рівняння х квадрат додати 3х відняти а дорівнює 0. Нам треба знайти значення а параметра. І у нас є умова, що відношення коренів рівняння дорівнює 2. Тобто х1 відноситься до х2 Якщо як 2 до 1. Як ми ще це можемо відношення записати? Ми можемо його записати дробом x1 до x2 дорівнює 2 до 1. І у вигляді пропорцій ми можемо перемножити середні члени пропорції, тобто x1 на 1, тобто буде x1 помножити на 1, буде x1 дорівнює 2 на x2, тобто дорівнює 2х2. Ось ця умова відношення коренів квадратного рівняння. Тобто у нас є умова, що x1 дорівнює 2х2. Є така умова. І тепер давайте що? Використаємо нашу теорему Вієта. Оскільки у нас вихідне рівняння х квадрат додати 3х мінус а дорівнює 0 зведене, оскільки коефіцієнт перед х квадрат одиниця, бачите, ось ця одиниця. Тому ми можемо застосувати теорему Вієта. За теоремою Вієта сума коренів квадратного рівняння x1 додати x2 буде що? Мінус b. А коефіцієнт b у нас дорівнює ось цій трійці. Дорівнює мінус 3. І добуток коренів квадратного рівняння x1 помножити на x2 дорівнює вільному члену. А вільний член у нас мінус а. Не просто а, а мінус а. Тобто, по суті, щоб знайти мінус а, ми повинні знайти добуток x1 на x2. Для того, щоб знайти добуток x1 на x2, ми повинні знайти ці x1 і x2. Ми їх можемо знайти ось з цієї першої рівності і з другої рівності. Ми маємо в першій рівності, що x1 дорівнює 2х2, а в другій рівності x1 додати x2 дорівнює мінус 3. Підставляємо в другу рівність з першої рівності x1, тобто у нас вийде що? 2х2 додати x2 дорівнює мінус 3. 3х2 дорівнює мінус 3. І щоб знайти невідомий множник х2, другий корінь, ми що? Добуток мінус 3 ділимо на відомий множник на 3. Мінус 3 поділити на 3, ну зрозуміло, що буде мінус 1. Тепер в першу рівність підставляємо замість х2 мінус 1 і ми знайдемо х1. Перший корінь. Це буде що? 2х2, тобто 2 помножити на мінус 1. Це в першу рівність. Отак давайте. 2 помножити на мінус 1 буде мінус 2. Тобто ми знайшли корені x1 і x2. А тепер ось в оцю третю рівність ми можемо підставити ці корені, щоб знайти значення параметру а. Х1 помножити на х2 дорівнює мінус а. Тобто, що ми х1 Давайте перепишемо його ще раз. Х2 дорівнює мінус а. Х1 на х2 мінус 2, помножити х2 ми знайшли, це мінус 1, дорівнює мінус а. Добуток двох від'ємних чисел дасть нам число додатнє. Мінус 2 помножити на мінус 1 буде 2, дорівнює мінус а. Ну і відповідно, якщо мінус а дорівнює 2, помножимо ліву і праву частину на мінус 1, то а буде дорівнювати мінус 2. І ми знайшли значення параметру а при нашій умові, що відношення коренів нашого рівняння дорівнює 2. Тобто у відповідь до четвертого завдання ми записуємо, що а дорівнює мінус 2. Значення параметра а знайдено. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтеся. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.